Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Шановна громада, вітаємо вас із світлим праздником Рождества Христового. Кожного року ми починаємо свій вертеп від Свято-Дмитрівського храму. Просимо вас на наше традиційне слобідське вертепне дійство.
Пісням вечір, молитві час. Христе народжений, порятуй всіх нас. Восстаньте від сну і благо сотворіте. Народженого Христа повсюду возвістіте.
Небом земля сталася, як Бога діждалася. Де творець архангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народиться, небом земля сповниться.
Трепещуть архангели, служать йому янголи. Небо славою сповнилось, всі язиці об'явились. Веселіться і радійте, яко з нами
Бог! По всьому світі стала новина, Діва Марія породила, сіно притрусила ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще ризи шовкові, Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще ризи шовкові, Ісусові Христові. Осяла звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Піють Божі пісні Господні небісі радощі приносять. Піють Божі пісні Господні небісі радощі приносять.
Восстаньте і радійте, яко все приспіло, Різдво Спасове, пророками напророчене.
Ісус же народився від Діви Богородиці. Встаньте і славте Його всюди, нехай знають всі наші люди.
Усі люди народженого прославляйте, а ти, вертепе, звеселися, себе в тобі Христос родився.
В оструннім псалтирі народженого вітають во всім мирі. Віл, віслюк його вітають і пастирі прославляють.
Народженого, явленого і во яслах безсловесно покладеного.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами хмари оповився, як чоловік пеленами хмари оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, просимо тя, царю, просимо всі нині, даруй долю, верни волю нашій славній Україні, даруй долю, верни волю нашій славній Україні.
Десь цар Ірод гряде в країни Вифлеємські, полонити всі храми, аби зіскати Христа народжена з воїнством превеликим.
І велів він всім у своєму повіті, народжених сьогодні, всіх дітей ізбити. О, Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний!
Ідуть троє царів ко Христу, содари.
Цари сотоварищи, куда ноги ваши? Кому дары и поклоны ваши приношаша?
Ко Христу первісточку поклін віддавати, щоб у милості його вік перебувати.
Где же он родился? Ежели в моем царстве, то не воспрещаю. Идите, ищите. Прошу и меня о нем возвестите. Ведь и я пойду к нему, поклонюся, яко пред сильным царем смирюся.
Іде звізда чудна, з востока полудна, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє, трьом царям путь являє.
Ми до тебе, царю, Христе народжений.
Бо будемо силою твоєї захищені.
Прийми працю нашу.
Прийшли тя вітати.
Смиренно уклін тобі віддавати.
А за царями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами. За український нарід, родину, за обездолену нашу країну. І ми просимо тебе, дитятко Боже, як бідне серце просити може. Змилосердся, Боже, над нами, і над нашим краєм, і над братами. Пошли ж нам долю, верни нам волю, додай снахи, сили та світла, щастя дай Боже народу.
І многое, многое літа!
Куди, царі, і ти бажаєте? Чи не до Іроду знову?
До Ірода!
Інший шлях топчіть, повірте сьому слову.
Ірод вам тоді у нього говорив лукаво, а ви не слухайте його та йдіть направо.
Вдячні ми вам, янголи, а найпаче Богові, що на шляху нашим нам вказав дорогу. Проведіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб не вас руки Ірод той брехливий.
Янгол нам віщає, на путь наставляє. Іншим шляхом ідіть, до Ірода не верніться.
Волхви повернули, в Ірода не бувши, і пішли додому, біди не набувши.
В сторони пішли свої, Христа полюбивши. Хочуть з ним на небі жити, вік йому служити.
Какой урон моей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе. Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом рожденном дитяти. Но они мне о нем весть не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба, не весть что чинить, ведь я царь, и кто же может меня осудить? Пошлю верные рабы, чтоб его убить. Сытно, мои воины, у меня вам жить.
Сытно, царю, сытно.
Верно вы должны теперь послужить.
Государю, а по что это вы нас опять позвали? На часах-то ведь всегда мы верно стояли. И твои приказы иродские завсегда выполняли.
Да такого вовек не может статься, чтоб над тобой, великом царю, смогли насмеяться.
Однако же волхвы меня осмеяли, да царский мой наказ ногами попрали. Обойдите ж мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твой приказ выполнить готовы. Мы на всех твоих врагов наложим оковы.
Ірод цар за Христом ганявся, і за ним дуже побивався, на сіденці не держався, по вершини відкривався, та й упав на діл. На сіденці не держався, по вершини відкривався, та й упав на діл. Іродиха, як ти є зачула, що зірвалась у царя від круга, схопилася жінка боса, і яке просо волоса, йому навздогін. Схопилася жінка боса, і яке просо волоса, йому навздогін. І радята дуже і злякались, та й до нього всі бігцем подались, пропав. Відерцями воду носять, лементують і голосять, Ірод наш пропав. Він лежить, ледве дух одводить, Кругом нього ходить.
Воно ж іще младо! О, Іроде безсоромний, мучителю стопекельний! Яку ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від сердець наших відриваєш?
Ступай, ба, полно шуметь, об убитом нечего жалеть.
Ступай, баба, ступай, здесь валяться не точи, иди вон, иди отсюда.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. З Ірода приводу лили кров, як воду, діти й убивали, за Христа питали, діти хоч пропали, душі їх застали, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату. З Ірода приводу лили кров, як воду, діти й вбивали, за Христа питали, діти хоч пропали, душі їх застали, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату.
Увы, какая сих времен свершилась перемена. Думал я уж вечно жить, ан близится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и до смерть не убежит.
Да, царю!
Звите на подмогу.
Есть!
Що ти, Іроду, неситий? Нащо це болтаєш? І мене убити сам повеліваєш? У смолі ти, гада, скоро будеш знати невинний чада та як убивати. Зайди, брате, друже, мені пособити від усього кровопивця земельку звільнити.
Ха-ха-ха! Я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш брататись зо мною? То візьми ж ти, сестро, косу, вдар його по голові, щоб затямили тутешні, хто над ними головний.
Что меня стращаешь?
Та ти що, мене не знаєш?
Азм есть богат и славен, и несть никто мне не равен.
Слава пройде, і багатство скоренько минеться. Цієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Коси ты, старая, траву своею косою. Не тебе, костлявая, сравняться со мною. Я могуществом и силой тебя уничтожу.
Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я усього світу найважніша пані. Я одна цариця на всі ваші страни. Усіх посічу косою своєю.
Загризався проти смерті, а вбитий косою. Вона зараз візьме і тебе з собою.
І ти будеш завжди там, завжди перебувати. Вмирай же, царю Іроде,
Окаянний кате!
Друже мій любий, друже мій любезний. Довго я чекав на тебе у глибокій бездні. <laughs> Отак беруть, отак несуть розкішників світу, оскільки дать не можуть при Бога отвіту.
Не відав же він, що істребиться, і царство його в кінець розориться. Заслуга його знатна і всім явна.
О Іроде,
Зате і пекельна бездна наготована. О, Іроде преокаянний!
о Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний! Обітріть же, люди, немічні очі. Зло покараним завжди буває. Вже народився Спас, що всім керує, ласку зсилає, засвітиться сонце волі для вас.
Будьте щасливі, добрії люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові.
Щастя і миру у вашу хату. Будьте веселі, будьте багаті. А ми, друзі, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Славляйте слови, славте килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща.
Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Мозгендлюю, мосторгую, все міняю, все купую. А як треба, то й продам, бо я маю добрий крам.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба би з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
На що ті пісні, танці, дзвони? Чи не краще до корчми піти? У мене там така горілонька, що аж закрутяться світи.
Годі, Мошко, годі нас дурити. Ми без тебе вміємо жити. Без облуди, без мороки є в нас свої пророки.
Казав на Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати? Не будемо годувати, роди Боже, жито, пшеницю і всяку пашницю. У полі ядро, а в домі добро. Христос народився.
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, а Грай, чудо, чудо повідаю. Ангели служать, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, а пастирі грають, чудо, чудо.
Щиро вдячні вам за все. Ми вам бажаємо в кожній хаті добро і щастя. Зустрінемось з вами наступного року. Будьте здорові! Нехай дійсно вас минають горе і буде з вами завжди мир і щастя. Дякую.